Легендарний Холіфілд під ударом. Звинувачення у шахрайстві та стероїдах шокують світ боксу. Ф'юрі вважає, що для Усика то була лише помста, він здався, він втік. Володимир Кличко відверто заявив, що бокс – це лише інструмент, він мріяв про інше. Та чому не відбувся реванш за Ейджеєм, подробиці вас здивують. Дерек Чісора знає секрет перемоги над Усиком, секрет не для слабкодухих. Емілі Блант про знімальний майданчик з Усиком. До фільму «Руйнівна машина» нагорода для Усика був торт. Холіфілд назвав єдиного боксера, який міг здолати легендарних братів Кличків. Теренс Кроуфорд на прицілі у поліції. Що сталося? Відомі подробиці інциденту, в який опинився Кроуфорд. Мої вітання, шанувальники боксу. Сюжет двадцять один плюс. Обов'язково дивіться до кінця, коментуйте, підписуйтесь та підтримуйте наш україномовний YouTube. Залітайте на інші не менш цікаві та гострі сюжети. Всім приємного перегляду. Теренс Кроуфорд на прицілі поліції. Напружена зупинка після тріумфального параду. Абсолютний чемпіон світу у другій середній вазі Теренс Бад Кроуфорд опинився в центрі напруженого інциденту з правоохоронцями в рідній Омасі, штат Небраска. У ніч із двадцять сьомого на двадцять восьме вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, за даними поліції Омахи, патруль зупинив автомобіль боксера через ознаки необережного водіння, що стало несподіваним продовженням дня, присвячено святкуванню його недавньої перемоги над Канело Альваресом. Стандартна перевірка швидко набула драматичного відтінку. Один із офіцерів помітив пістолет у салоні, що миттєво підвищило рівень обережності. Поліцейський витягнув табельну зброю, спрямувавши її на Кроуфорда, і чітко сформулював інструкції тримати руки на кермі, відчинити двері та повільно вийти з машини. Команди повторювалися кілька разів, аби запобігти будь-якої ескалації. Кроуфорд, демонструючи спокій і співпрацю, відповів: «Я не збираюся тягнутися ні за якою зброєю». Після короткої паузи він виконав вимоги, вийшовши з автомобіля обличчям до нього, дозволивши себе обшукати та закути в наручники для подальшої перевірки документів і обставин. У машині перебували ще троє осіб, включно з членом команди безпеки Кроуфорда, у якого також виявили легальний вогнепальний, як і у самого боксера. Врешті-решт, після прибуття старшого офіцера та лейтенанта на запит Кроуфорда, поліція встановила, що всі пасажири мали законні дозволи на носіння зброї. Чемпіону видали протокол за необережне водіння, але жодних додаткових звинувачень не висунули. Інцидент стався незадовго до ранку, лише кілька годин після параду на честь Кроуфорда та його тридцятивосьмого дня народження. Реакція влади була оперативною. Мер Омахи Джон Юїнг та поліцейський начальник Тодд Шмейдерер оголосили про внутрішнє розслідування для з'ясування всіх обставин. Я визнаю серйозність того, що сталося, і те, як довіра між правоохоронцями та громадою є важливою.
Зазначив мер, додавши, що особисто поспілкувався з Кроуфордом. Моє серце стиснулося, дізнавшись про такий кінець чудового дня святкування нашого міського боксерського чемпіона. Цей епізод зафіксований на відео, яке поширилося в соцмережах, підкреслює вразливість навіть для таких фігур, як Кроуфорд, непереможний боксер з рекордом сорок два нуль, і спонукає до роздумів про взаємодію поліції з громадськістю в Омасі. Розслідування триває, а фанати чекають на подальші деталі, сподіваючись на справедливе завершення справи. Евандер Холіфілд назвав єдиного боксера, який би переміг братів Кличків. Американець виділив Майка Тайсона. Легендарний американський супертяж Евандер Холіфілд назвав єдиного боксера, який би, на його думку, переміг легендарних українських боксерів Володимира та Віталія Кличків. Майк Тайсон чи Віталій Klitschko? Майк Тайсон. Майк Тайсон чи Володимир Кличко? Майк Тайсон. Майк Тайсон чи Олександр Усик? Я не знаю, важко вибрати. Олександр Усик, абсолютний чемпіон світу з боксу, відкрив для себе нову арену – голлівудський кінематограф. Під час зйомок фільму «Руйнівна машина» легендарний українець зіткнувся з несподіваними викликами, про які розповіла його колега по майданчику, відома акторка Емілі Блант. За словами Блант, Усику було непросто адаптуватися до вимог кінопроцесу. Він постійно просив торт, і нам доводилося йти на хитрощі, щоб він погодився виконати потрібне, поділилася акторка. Особливо складним для боксера виявилося нанесення фальшивого поту для збереження безперервності кадрів. Коли асистентка казала: «Алекс, треба ще раз нанести фальшивий піт». Він відмовлявся, терпіти цього не міг. «Навіщо?» – запитував він, адже не розумів, що таке безперервність у зйомках, розповіла Блант. Однак команда знайшла ключ до співпраці. Пропозиція шматка торта миттєво змінювала настрій Усика, і він охоче погоджувався на черговий дубль. Ця історія розкриває не лише нові грані таланту Усика, а його людяність і вміння йти на компроміси заради мистецтва. Знімальний майданчик став для нього новим рингом, де замість ударів довелося долати незвичні кінематографічні виклики, а нагорода у вигляді торта стала солодким символом його голлівудського дебюту. Кілька джебів, і я був вражений, наскільки він швидкий. Якщо пропущу хоч один, мені лікарня забезпечена. Дерек Чісора. Знаєте, як перемогти Усика? Це єдиний варіант. Британець про українського супертяжа. Колишній претендент на титул чемпіона світу Дерек Чісора висловився про українського боксера Олександра Усика. Коли Усик не має боїв, він сидить у вітальні, слухає, як над його домом пролітають ракети. Цей мужик завжди готовий до війни. Як його здолати? Єдиний варіант перемогти Усика – це стати більш божевільним, ніж сам Олександр. Саме так ви можете його здолати, сказав Чісора.
Володимир Кличко. Бокс був лише інструментом, а мрією – подорож. Легендарний український боксер Володимир Кличко зробив несподіване зізнання. Бокс ніколи не був його головною мрією. Я не хотів ставати боксером. У мене враження, що це не був мій спорт. Бокс я використовував як інструмент для подорожі. Я завжди мріяв подорожувати по світу, поділився Кличко. Ці слова відкривають нову грань у сприйнятті кар'єри спортсмена, який домінував у суперважкій вазі протягом багатьох років. Чому не відбувся реванш із Джошуа? Кличко також пояснив, чому так і не відбувся його реванш із Ентоні Джошуа після поразки нокаутом у дві тисячі сімнадцятому році, яка стала останнім боєм у його професійній кар'єрі. Так, у контракті був пункт про реванш. Знаєте, чому він не пройшов? Тоді мені довелося ухвалювати багато рішень, і я не можу розповісти про все, що відбувалося за лаштунками. Але на той момент це було правильним вибором. Зрозуміти це можна лише з часом. Коли зачиняють одні двері, відчиняються інші. Це мало велике значення не лише для моєї кар'єри, а й для життя загалом, зазначив Володимир. Ці откровення проливають світло на внутрішній світ боксера, для якого ринг став не лише ареною слави, а й шляхом до здійснення особистих мрій і важливих життєвих рішень. Х'юї Ф'юрі. Усик узяв реванш, а Дюбуа знову здався. Супертяж Х'юї Ф'юрі, двоюрідний брат Тайсона Ф'юрі, прокоментував реванш між Олександром Усиком і Даніелем Дюбуа, що відбувся дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року на стадіоні Вемблі в Лондоні. На думку Ф'юрі, для Усика цей бій став не просто боротьбою за титул, а особистою помстою за контроверсійний момент першого поєдинку, пов'язаний з ударом нижче поясу. Я чекав такого бою, бо для Усика це була помста за те, що сталося раніше. Той удар нижче поясу, ви зрозумієте, коли відчуєте це. Але слухайте, переміг найкращий боксер, от і все. Дюбуа не любить пропускати удари, після цього він одразу тікає. Так сталося знову, він здався, заявив Х'юї Ф'юрі. У головній події вечора Усик здобув переконливу перемогу, нокаутувавши Дюбуа у п'ятому раунді та вдруге ставши абсолютним чемпіоном у суперважкій вазі. Цей тріумф ще раз підкреслив майстерність українця, залишивши відкритим питання, чи зможе Дюбуа знайти відповідь на стиль Усика в майбутньому. Легендарний Холіфілд під ударом, звинувачення у шахрайстві та стероїдах потрясають світ боксу. Світ професійного боксу сколихнула гучна заява. Колишній чемпіон світу Двайт Каві кинув тінь на кар'єру легендарного Евандера Холіфілда звинувативши його у вживанні стероїдів. Ці слова, сповнені гіркоти й переконання, пролунали як грім серед ясного неба, змусивши фанатів і експертів переосмислити спадщину одного з найвидатніших боксерів сучасності. "Коли я прочитав статтю про Холіфілда і стероїди, все стало на свої місця", заявив Каві. "Це вже не просто чутки. Я завжди це підозрював, і кожен, хто мене знає, чув це від мене ще з першого дня. Я вважаю, що він шахрай, він був на стероїдах". За словами Каві, його підозри підтвердилися під час одного з поєдинків, коли його тренер Веслі Музон після четвертого раунду помітив разючі зміни в поведінці Холіфілда. Вони дали йому щось у кутку, і бій різко змінився. Він позиціонував себе як глибоко віруюча людина. Він зображав себе людиною Божою, але жив подвійним життям, обурюється Каві. Недоліки – це нормально, але обман і хитрість – це вже занадто. Будь чесним перед собою. Ці звинувачення відкривають завісу над темною стороною слави Холіфілда, чия кар'єра була сповнена тріумфів, включно з перемогами над такими велетнями рингу, як Майк Тайсон. Але чи могли ці досягнення бути затьмарені забороненими методами? Заява Каві кидає виклик репутації Холіфілда і змушує боксерську спільноту замислитися, чи справді легенда була такою непорочною, якою здавалося. Поки світ чекає на відповідь, дискусія про чесність і спадщину в спорті набирає обертів. Якщо сподобалось відео, тисни вподобайку. До нового випуску. З вами був НОКАУТ ТВ.
I'm sorry.
No, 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 it's okay.